Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні понеділок, двадцять другого серпня дві тисячі двадцять другого року. І український народ уже сто вісімдесятий день потерпає від повномасштабної російської агресії, війни проти нашої держави, нашого народу. Упродовж останнього дня і цієї ночі знову наша земля здригалася від ударів російських ракет, від російських бомб, від артилерійських залпів. Знову було вбито і поранено багато людей. Ворог інтенсивно намагається атакувати е, наші війська майже на всій лінії фронту. Але найбільш е, запеклі бої ведуться на Донеччині, де ворог мав частковий успіх, наступаючи на містечко Піски, а так само активні наступальні дії ворог провадив на півдні нашої батьківщини, наступаючи на Миколаїв. Тоже, згідно повідомлень ранішніх новин, мав частковий успіх. А найбільш диявольським є метод нічних ракетних обстрілів наших мирних міст і сіл. Цієї ночі знову ракетами було завдано удару містам Харкову і Миколаєву. Знову було поранено багато людей. Тече рікою людська кров землею України. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. І ми, як народ, щораз то більше усвідомлюємо, що е, саме, можливо, на нашу долю випала особлива місія сьогодні, в сучасних обставинах людства, бути захисниками істинного справедливого миру, благовісниками того справедливого співжиття між людьми, яке ми називаємо мирним співіснуванням націй і народів. Тому сьогодні я теж знову вас запрошую продовжити цю нашу дорогу подорожі соціальним вченням церкви, зокрема щодо такого драматичного питання війни і миру. Сьогодні я би хотів загострити нашу увагу на правилах, а навіть і обов'язку легітимного захисту миру.
А відтак самозахисту держав і народів і морального обов'язку захищати е, слабких і невинних, які самі себе захистити не можуть. Церква навчає, що всяка агресивна війна за своєю самою природою є аморальною. Хто як би її не намагався е, оправдати. Особливо в сучасних обставинах, коли людство має е, високоточну зброю масового знищення, не може бути жодного морального оправдання, коли одна держава, один народ нападає на іншу державу. У той же час, коли вибухає нещастя війни, керівники держав, зокрема тих, які зазнали нападу, мають право і обов'язок захищати свою країну, застосовуючи навіть силу зброї. Використання сили є законне, якщо відповідає певним жорстким умовинам і критеріям. Шкода, яка завдана агресором, повинна бути тривалою, важкою і безперечною. Це якраз те, що ми бачимо сьогодні в Україні. Усі, усі інші засоби, які були використані чи можуть бути використані для того, щоб покласти край цьому злу, виявилися неможливими або безуспішними. Є обґрунтована можливість успіху, і використання зброї не спричини, не спричинить лиха, безладдя і важчих наслідків, ніж лихо, яке слід е, усунути. Отож ми бачимо, що право на захист кожного народу основується на природньому праві кожної людини захищати своє життя і життя своїх рідних і близьких. Необхідність захисту виправдовує наявність у держав Збройних сил, які повинні слугувати миру. І той, хто в такому дусі відстоює безпеку і свободу держави, робить великий внесок у побудову миру. Всі, що служать у Збройних силах, покликані на практиці захищати добро, істину і справедливість у світі. І багато людей віддало своє життя за ці цінності, а також віддали своє життя, захищаючи невинних. Тому така велика всенародна шана сьогодні в Україні до Збройних сил України, які захищають наше з вами право на життя, право на існування.
Кожен, хто служить у Збройних силах, морально зобов'язаний не виконувати злочинні накази, що порушують право народів і його загальні принципи. На військових покладається цілковита відповідальність за їхні дії, які суперечать правам людини, правам народів чи нормам міжнародного гуманітарного права. Такі дії не можна виправдати необхідністю виконувати накази керівництва. Особливе завдання є навіть під час військових конфліктів захищати мирне населення. Тому що мирне населення ніколи не є стороною конфлікту. Ми бачимо, що в Україні з десяти атак російських ракет, російської зброї лише один удар наноситься по військових об'єктах, а решта всі мають свою ціль знищити, вбити мирне населення. Це тільки підкреслює аморальність цієї російської агресії проти України. А спроби знищити цілі національні, етнічні чи релігійні мовні групи людей – це є злочин проти Бога і всього людства. І винні у цьому повинні постати перед правосуддям. Якраз ці цілі, злочинні цілі, російський агресор проголосив як мету своєї війни проти України. Але ми бачимо, що завжди сила правди перемагає, сила добра, сила захисту миру завжди є сильнішою від сили зброї і тих диявольських планів несправедливого нападника. Я сьогодні хочу особливо подякувати за геройське служіння нашим військовим капеланам, які в тих найтяжчих обставинах війни є поруч із нашими військовослужбовцями і чувають над їхніми душами. Бо якраз оті всі моральні засади справедливого діла, захисту миру, захисту свого народу і втілюються у життя при помочі душпастерського служіння військових капеланів. Дорогі отці, дорогі брати, дорогі сестри, військові капелани, вам сьогодні в імені цілої нашої церкви, нашого українського народу і нашого українського війська хочу скласти слова щирого признання і подяки, тому що ви своїм життям, своєю геройською поставою є видимим знаком присутності невидимого Бога, навіть там, де сьогодні панує, на жаль, смерть, де війна хоче вкрасти в людини право на життя. Боже, благослови Україну! Боже, благослови українське військо! Боже, благослови усіх нас для того, щоб ми могли утверджувати право на життя і існування кожної людини, щоб ми могли утверджувати право на існування України, нашого народу, нашої держави, щоб ми змогли захистити тих найслабших, яких сьогодні прийшов ворог вбивати, обкрадати, виганяти із своїх домівок. Боже, благослови Україну миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!